День третій, четверте березня сьогодні. Е, субота, да. Продовження теми по поводу будівництва нашого, так сказати, сарая чи курятника на п'ятдесят голів. От. Сьогодні підбили трохи потолок, але дивимося, що доски нам не хватає, звісно. Думалось, що хватить доски, але її не хватає. Що, завтра поїдемо, неділя чи понеділок, мабуть, більше вже поїдемо <clears throat> на пилораму, спитаємося, скільки це. Скільки грошей. Бачите, все, товсті такі скоби, яка ця тріснула. Надо було, звісно, з дубка робити стовпчики. Ну, що мали, те й мали. Що мали, то зробили. Це економ варіант. От. Тут теж подобивали, поставили підпори і теж такі скоби поробили наші. От. І тут скоби. Скрізь скоби такі поробили, щоб трохи краще було, <clears throat> щоб не з'їхало, скажімо так. Все одно обшиється ще. От. Так що будівництво, думали, що економ варіант, але воно економ варіантом не пройде. Завтра ще подивимося ціну на утеплитель на мінвату, тому що в планах зробити наступним чином, щось я вилізу, розкажу. В планах зробити, що отут ось положимо пару бар'єр, засипемо, мабуть, стружкою. От. Так зверху позасипаємо стружкою, поставимо планочки, а зверху буде шифер. Такий самий економ варіант. Тут змуруємо грубку, забетоніруємо. Тут буде желізо зверху. От. Щоб коло грубки. Ну, побачимо, це вже буде потім. Це ще буде відео. Бо в нас доски тут чотири з половиною метрова. Осталося трохи досток п'ять, наверное. Да, чи шість. От. А така по два метра. Дуже мало, неї трохи незручно бить. Піде вона на в іншу, так сказати. Більше всього, що <clears throat> на обшивку піде сюди. Вікна позабираємо, поставляємо. Вікна робимо прості, які є у нас. З таких і робимо. От. Якщо гроші заробимо, то поставимо краще, а якщо не заробимо, то зробимо сюди просто пленочку наб'ємо прозрачну. І буде закриватися пленочкою прозрачною.
Ну, поживемо, побачимо, як воно буде, що воно буде. Так що це таке у нас. На третій день маємо таку конструкцію. От. Ну, що маємо, то маємо. Хотілося б, звісно, желізо оббити, ну тут то, також будемо, сюди буде йти ще доска. І будемо тут посередині теж. Хочемо стружкою, тобто тирсою, але виходить, боюся, що вона може влагу потягне. Ну, побачимо. Поки на літній період воно не нужно, а <clears throat> до зими побачимо. Може, може мінватою. Побачимо, що воно буде стоїть по грошам. От. Тому що цю зиму великі курі у нас перезимували, чесно сказати, на такий. Ми коли, оце ж ми з цієї хати зробили курятник, я потім ще зніму відео всередині, подивитись. От. То ми зробили такий, власноруч зробив, щоб бистренько, бистренько, бистренько. І в нас виходить тут всі курі, що йдуть на вирізку. Тут ось осталося, зайдемо сюди ось. Тут курі ті, що на вирізки. Вони позначені, тому що коли сюди досаджуємо менших, от, то щоб розуміти тільки коли, щоб вирізати, іменно тих позначений. Це спеціально від аптеки продається така, щоб позначити. От. До речі, кормушки ці гадосні, дуже погані, дуже погані. Погано так сипеться з них. Так що я вам не советую купляти. Ну таке, що ми кормимо. Пшениця, кукуруза, макуха. От. Це всі, що на вирізку. Ці ще більш-менш кормушки підходять. От. Ну, нормально. Ще якось сипеться з них. А з цих геть не сипеться. От. Ну, а це, це гімно, а не кормушки, потрачені даром гроші на них. Півроку повикидали. Тут коли теж переселяємо, білимо, ну будемо розвалювати цей сарай, тому що він служив, спасибо йому. Тут нема полу, тут сіно на полу. От. Ну, будемо розвалювати, будемо пробувати ставити щось нове, строїть з нього.
Так що такі поїлки. Тоже поїлки неправильно поробили. Тут все правильно, а іменно тут неправильно зробили, тому що треба було. Ми тут вже поставили знизу, а треба ставити збоку, щоб грязь вся оставалася внизу. Тоді не так забиваються поїлки, забиваються ніпеля. Тому що багато часу приходиться тратити на те, щоб перевіряти, чи ніпеля не забиті. Ось бачите, тут от все є, погано тече. Просто-напросто, о, пішло. Курочка пішла пить. А так приходиться кожну поїлку перевіряти. О. І, соответственно, лється на пол. В общем, трохи неправильно. Ну, вже так воно і буде. Бо це останній виводок, який буде в цьому сараї. Вже ті, що в хаті менші, перейдуть вже в новий сарай. Я надію, що ми їх доробимо, цей сарай, до наступної неділі. Ми, якщо доски нам дадуть, от, якусь срочку дадуть нам на пару неділь на доски, то ми, звісно, доски візьмемо і доб'ємо цей сарай, і ті вже перейдуть сюди. Це вже ці підуть наступний четвер, будуть на вирізку. Ці красавчики. Тих мало осталося, штук сорок якраз на наступний базар буде. От. Ну, а стіни вапном мазали, саме краще. Воно от, не так, не так сиро. Ну, сирость убиває, чесно сказати. От. А сюди забивали просто обична солома, ось бачите. Стіни забивали обичною соломою. Може, такий варіант буде і там. Ну, побачимо, хто я знає. Тобто весь всю зиму, скажімо так, проробив у нас обогріватель цей. І о, такий старенький, і хватало їм. Але, але це трохи фінансово накладно, накладно. Тому треба мурувати грубики. Ну, я покажу там всередині вам, тоді там більш інтересніше буде. Там є груби, там вже буде готово. Там, де маленькі у нас. Ну, так що так, десь так, так працюємо. Зараз ще зніму один ролик вам по поводу курятника для несушок, тому що трохи він мені не сподобався. Неправильно я, звісно, його побудував трохи, ну нічого, нічого. Добре, всім спасибо. Спасибо.